Girls just want to be the boys.
Ми вже знаємо, що початок 2000-х був золотим для ери стрітрейсингу. Перші форсажі та андерграунди робили свою важливу роль в масовому фанатизмі по швидкості, неону та нітро. Проте на іншій стороні планети у Фінляндії вже існували BugBear зі своїм баченням та жагою перегонів. Другу частину FlatOut, яка здобула основну популярність для серії, ми вже розбирали. Але що було до цього? З чого починався шлях розробників та який був перший FlatOut? Зараз і дізнаємось. Мене звати Денис, з вами кіностудія Vercetti. Тримайтеся міцніше, щоб не вилетіти з лобового, та погнали до перегляду.
Girls just want.
Фінляндія та ралі – дві нерозлучні речі. Даний вид спорту тут не просто тримає велику популярність, а ще й має характерні особливості. Так як траси часто включають багато трамплінів, це додає ще більше агресивності та драйву. Тож першою дебютною грою для BugBear став проект саме про цей тип гонок. І схожості з FlatOut тут по факту і немає, гра була все-таки більше з акцентом на симулятор. Trophy Rally була випущена в світ 2001 року для ПК. Також планувався реліз на Xbox, проте порт був відмінений. Гра в середньому була оцінена на 8 з 10, тож це був доволі гарний успіх для розробників. Проходить 2 роки розробки, та в світ виходить проект Tough Trucks. І тут вже неозброєним оком ми бачимо стилістику та ідеї, які перекочували до серії FlatOut. Агресивна поведінка на трасі з опонентами, точна фізика пошкоджень та нітро. Темп та азартність гри вже помічалась неозброєним оком. Але гра не стала занадто популярною, хоча оцінки журналістів і були доволі гарними. Проте інформація про кількість проданих копій в інтернеті відсутня. А у 2004 для BugBear стає просто золотим роком. Компанія бере всі найкращі моменти попередньої гри, додає різноманіття трас, багато автомобілей, тюнінг та найголовніше головного героя, який може не просто вилетіти з лобового скла при аварії, а навіть приймати таким чином участь в екстремальних іграх. Чому я кажу найголовніше? Це тіло зображували на абсолютно всіх обкладинках. Летючий водій назавжди став ключовою впізнаваною маркою для франшизи. Таким чином гру можна було виділити серед абсолютно всіх перегонів, хоча переваг в грі вистачало і без цього. Заїзди діляться на три чемпіонати – бронзовий, срібний та золотий, кожен з яких включає тільки перегони, всі дербі та екстремальні ігри винесені в категорію бонусних, що особисто мені дуже імпонує. Не можу сказати, що в другій частині я проходив це з якимось особливим задоволенням. Мене завжди в першу чергу цікавили саме звичайні заїзди.
Тож для проходження кар'єри нам знадобиться перемогти 36 разів. Всі інші активності чисто на ваш розсуд, в них можна навіть не грати. Враховуючи, що механіки польоту та траєкторії тіла в цій частині зламані та незбалансовані, думаю, багато хто так і зробив. Особисто я намагався вибити золото у всіх екстремальних іграх, проте швидко зрозумів, яка це тяжка та рандомна задача. Як правило, вам просто дуже важко буде добитися задуманого результату. Тіло не набирає амплітуду, як в другій частині, а просто летить вперед. Ще й в додачу до цього трапляються баги, які іноді банально не зараховують результат. Тож, якщо ви хотіли вибити золото всюди, бажаю успіхів та сталевих нервів, особисто я не вивіз. Загалом всі екстремальні ігри першої частини виглядають скоріше як бета-тест механік. Все до розуму буде доведено тільки в другій частині. Там вже й керування польотом є, і баги трапляються вкрай рідко. Інше ж питання – звичайні заїзди. Ми отримаємо не тільки облаштовання оффроад, траси, сільську місцевість та містечка, а ще й перегони взимку, які стають ковтком свіжого повітря для гри. До того ж, контролювати авто по снігу чи кризі – особливий вид задоволення. Як ви зрозуміли, сюжет тут, можна сказати, відсутній. Ця структура з трьох чемпіонатів все ще нам необхідна для проходження гри. Після перемоги нам просто показують кубки, все як в другій частині серії. Проте сама кількість трас є помітно меншою, що, як на мене, не сприймається відвертим мінусом. Краще коротко та різноманітно, ніж їздити 153 заїзди другої частини, які часто дуже схожі між собою, а іноді й повторюються. Складність мені здалась дещо вищою за FlatOut 2. Обидві гри я проходив на золото саме в перегонах. Проте, якщо в другій перепроходити заїзди доводилось, як правило, максимум по декілька разів, то в першій вже витрачав деінде й по 4-5 спроб. В першу чергу це пов'язано з більш серйозним керуванням. Ну а дербі залишаються класикою у всіх частинах. Азартно розтрощити опонентів та пережити весь апокаліпсис на арені – окремий вид задоволення. Тут правила незмінні як у флетаутах, так і в Рекфесті. Хто не в курсі, це наступна гра від BugBear, до якої у мене тільки недавно дійшли руки. Але зараз не про це. Друзі, також хочу подякувати цим чудовим людям за підтримку мого каналу. Ви не даєте опустити руки та мотивуєте на новий якісний контент. Наразі спонсорів 10 чоловік, тож якщо маєте змогу та бажання, можете підтримати мої зусилля та канал. Без фінансової допомоги функціонувати довго, на жаль, це все не зможе. Дякую вам величезне. Всього в грі 16 автомобілей, 5 відкрито на старті, наступні 5 відкриваються після проходження бронзового кубку та останні 6 після срібного. На відміну від FlatOut 2 маємо більше класичних американських моделей, що, як на мене, грі пасує більше. З європейських автомобілей тут є буквально декілька фіатів та одна Toyota. Хоча роздивитися це доволі важко, адже гра використовує прототипи, а не реально існуючі марки. Момент, який є візуально сильнішим в порівнянні з продовженням, це тюнінг. При купівлі нових запчастин ми обираємо кожну з фізичних паличок біля гаражу. Виглядає просто відпадно та лампово. Це на голову вище, ніж простий інтерфейс інших проєктів, коли ти бездушно тиснеш на іконки тюнінгу. Автомобілі, до речі, помітно різняться між собою, незважаючи на те, що гра показує тільки дві характеристики – вагу та кількість сил. Пересівши зі стартового корита на тюнінгований блейд, мені довелось звикати, як в поворотах, так і трамплінах. Аспект керування та відмінностей зроблений просто чудово. Ну а загалом прокачка доволі звична. Є деталі, які впливають на швидкість та керування, посилені каркаси та базове фарбування, але тільки при купівлі нової тачки. Чому не зробили фарбування доступним в будь-який момент? Загадка. При тому так зроблено як в першій, так і другій частинах. Дуже приємно я був здивований керуванням. Після другої частини я очікував аналогічної картини, але вона виявилась краще. Швидкість вимагає більшої відповідальності. Вилетіти з траси на крутому повороті помітно легше. Заноси трішки більш контрольовані. На них не так втрачаєш задуману траєкторію. Загалом я б назвав керування щось типу ідеальної інтерпретації симулятора в аркаду. Авто не поводять себе іграшково, проте ідеально тебе слухають, якщо не будеш топтати на поворотах. Ручник чудово допомагає в різких моментах, але не збиває темп в нуль. Нітро дає більший буст, ніж в другій частині. Ти прямо дуже чітко відчуваєш цей приріст швидкості. Це як керування в GTA 4, воно виглядає як реальне, але скоріше просто дає тобі ті відчуття, які дуже приємно відчути. Можу тільки похвалити. Фізика мені здалась також трішки гіперболізована після двійки. До фінішу частіше доїжджаєш вбитим в нуль. З авто легко починає йти дим та полум'я, та й самі моделі автомобілів відчуваються дещо м'якішими для ударів. Виправте, якщо не правий. Але загалом пошкодження на висоті у всіх частинах серії, просто тут їх отримати дещо легше. Це не мінус, а просто приємна особливість. А от що кидається в очі більше, водій готовий вилетіти з лобового скла в будь-який момент. Від зіткнення з іншими учасниками чи наткнувшись на пеньок, завжди катапультується на волю. Як я вже казав, це така собі візитівка серії, тож без цього ніяк. Просто в першій частині це відчути простіше всього. Противники, до речі, так само легко можуть це відчути на собі. А загалом я досі приємно здивований паттерном їх поведінки для 2004 року. Вони можуть чітко йти першими до останнього кола, а потім врізатись в паркан. Можуть бути трішки агресивними або рефлексувати на вимушені заноси. Все наближено до реальної поведінки. На жаль, біографії персонажів тут немає, на відміну від другої частини. Проте маємо імена, і все-таки до кожного з них можуть бути приписані свої сценарії поведінки на трасі. Просто це менш помітно в порівнянні з двійкою, так як історія водіїв просто відсутня. У мене, до речі, є цікавий шортс про персонажів FlatOut 2. Посилання залишу десь під відео.
Музика в рейсингах грає найбільшу роль серед всіх інших жанрів відеоігр, як на мене. Точно передати азарт FlatOut 2 або швидкість Most Wanted було б помітно важче без ідеально підібраного плейлисту. І перший FlatOut не став винятком. Чи слабкіша тут загальна картина музики після другої частини? Так. Чи можу я назвати загалом плейлист слабким? Ні в якому разі. В даному випадку людей, відповідальних за складання списку виконавців, я похвалив би навіть більше за інші рейсинги. Адже одне діло, коли компанія вже має непоганий бюджет, щоб придбати ліцензії від Rob Zombie, Wolfmother та Motley Crue, це я про другу частину. А інше діло, коли у вас мало грошей, а відкопати доступних виконавців якимось чудом треба. Саме так і вийшло. Більшість метал-гуртів людям взагалі не були відомі на момент виходу, і саме FlatOut дав їм назавжди буст популярності. Тож знайти такі перлини для неповторного підкреслення атмосфери, адреналіну та божевілля на трасі — це треба вміти. Ця людина чи люди відчували бездоганно настрій, який мусили донести гравцям через музику. І зробили це не просто влучно, а ще й доступно по бюджету. Моя повага. Але не обійшлося й без маленької неприємності. Під кожен заїзд якогось хріна прив'язана тільки одна пісня. І можна було б зрозуміти, якщо у розробників таке бачення під конкретну трасу, але після завершення треку він просто починається заново. Тобто, якщо траса пропонує більше ніж три кола, ви слухаєте трек двічі. Якщо стартуєте заново, то вже 4 рази та більше. І це вже сприймається як примітивний баг. Чому не зробити послідовність замість циклу в одну пісню, взагалі не ясно. І це при тому, що гра отримувала патчі та виправляла застарілі моменти проекту. Напишіть, чи сильно вас напрягав цей момент, бо особисто для мене ця дрібничка сильно псує враження про гру. Загалом, якщо порівнювати в лоб першу та другу частини, кожна з них має свої переваги та недоліки, що для мене було новиною. В моїй пам'яті дебютна частина помітно поступалась продовженню, але по факту це зовсім не так. З дуже крутих моментів першої частини хочу виділити трішки приємніше керування, зимові заїзди, фізику пошкоджень в процесі безпосередньо перегонів та інтерфейс тюнінгу. З недоліків маємо циклічну прив'язку треків під заїзди та занадто сирі механіки екстремальних ігор. Як не крути, але цей момент був розкритий та доведений до розуму тільки в другій частині Флетауту. Ну а загалом гра мені здалась доволі збалансованою по наповненню. Вона коротка, але дуже приємна та не встигає набриднути. Особисто мені імпонує такий підхід, без штучного розтягування сотнею перегонів. Чи можна сказати, яка з частин краща? Як на мене, ні. Вони скоріше доповнюють один одного, тож кожен знайде для себе кращі або гірші моменти в кожній з них. Напишіть, чи розділяєте мою думку.
Загалом же гра дає унікальні емоції, адже проєктів, де можна так азартно знищувати опонентів, оточення та себе, доволі мало. FlatOut дає бонуси за руйнування всього навколо та завжди підбиває влаштовувати анархію на трасі, навіть коли хочеш доїхати своє коло спокійно. Це чистий стиль, якого можна добитися, тільки роблячи свій проект з любов'ю. На каналі, до речі, є огляд другої частини, тож можете освіжити собі пам'ять, якщо давно не грали. Ну а на цьому поки що я з вами прощаюсь. З вами був Денис та кіностудія Vercetti. Зустрінемось у майбутніх відео.